Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні сонечко заглянуло в віконечко моє. Аж настрій піднімається зранку, коли гарна погода. Подивимось, який сьогодні день, чим буде наповнений, що принесе нам новенького. Ну що ж, карта дня для нас, що тут на... Принесе нам десятку посохів, дуже добре. На дні колоди двійка мечів. Ну, такий собі день, нелегкий. І особливо багато, дивіться, десять. Максимальна кількість вогню і мечі. Може бути для нас сьогодні день небезпечний. Будьте обережні. Ну, десятка посохів. Тут видно навіть зображення. Максимальна важкість. З чим вона пов'язана? Підставляйте кожен під свою ситуацію. Це важкість, з якою ми е, от несемо свій тягар. Що для вас цей тягар? Кожного свій. Для когось це м, відповідальність, забагато, е, забагато звалили на себе. Для когось це борги, для когось це стрес, для когось це обов'язок, а для когось вигорання, тому що вогонь – це коли от ми його не випускаємо назовні, не скеровуємо в правильне русло, в роботу, в рух, в активність, він починає нас спалювати. А десятка посохів – це і є важкість, з якою ми, ну, ми, коли ми дратуємось, коли ми нервуємося. А це від того, що навіщо я стільки взяв роботи чи взяла, навіщо я пообіцяв, навіщо от такі претензії. Коли ми боремося з собою, боремося, тому що не вміємо сказати «ні», а колектив на роботі цим користується. Поможи, зроби, дай, і ви ще своє не доробили, а тут просять ще занеси, дай, зроби, покажи, допоможи. Ну, тобто і ось це, коли важко, важко вже донести ту ношу до, до кінця, до фінішу. Ну, для когось це може бути, коли от терпиш багато. Так, я терплю і дратуюся, а назбиралося вже так багато вогню, що він вже готовий вибухнути, тому що це сто відсотків важкості. Ну, для когось це тіло втомилось, ви засильно його навантажили, не розрахували свої сили. Ну, тобто, що вас так Вимотало, втомило, і чим ви, від чого ви так стресуєтесь? Дивіться, підставляйте самі. Але десять – це кінець. То це вже закінчення. Ось ви вже, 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 дивіться, будинок близько, ви вже доносите, майже на порозі, майже закінчили. І от після десятки важливо зробити висновки. Ви донесли і проаналізували, від чого мені було важко, що саме спричинило такий стрес, щоб більше не повторювати, тому що, ну, так ще пару раз і все, і ви своє тіло виснажите, спалите і не будете мати сили. На дні колоди двійка мечів. Ну, це стан такий, коли я не знаю, що робити, я не можу, можливо, ну, якраз і те, що я говорила, що не вмію, не можу сказати ні, не вмію сказати ні, боюсь сказати ні, не можу, бо, така, бо такі люди просять, що я не можу їм відмовити. І от це розуміння, що я розумію, що я, для мене це важка ноша, тягар, важко впоратись, не впевнений, чи донесу, але я не мо-, я не знаю, як поступити, я не можу сказати ні. І от такий стан ступору, знаєте, коли я розумію наслідки, я розумію, чим це для мене е, закінчиться, але нічого не можу зробити, нічого не можу вдіяти з собою. От не можу. Ось така патова ситуація. Вам, знаєте, коли от стоїть вагон, віслюк стоїть, а на нього вантажуть, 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 вже стільки, скільки влазить. А ви в такій, ви стоїте і розумієте, що вже все, вже, вже я розумію, що я взагалі не знаю, що з тим робити, але не маю куди дітися від цього. Таке відчуття глухого кута. Ну, взагалі важке поєднання. Знаєте, десятка посохів важка ноша, яку, від якої вже зігнувся в три погибелі, а двійка мечів я не можу дати відсіч, я не можу протистояти тому, я не можу сказати ні, я не можу опиратися. І от начебто закриваю очі, або навіть боюсь відкрити їх і подивитися, ще далеко мені нести ту ношу, щоб зорієнтуватися. Отак тягну з, ціло, з останніх сил. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Ту ношу донести, чи залишити, чи донести, хоч, ну, ясності. Чим ми собі надамо ясності? Чи сили, де візьмуться резервні? Ну що, що нам буде допомагати сьогодні?
Супер. Стрибок. Бачите? І паж. Паж – це молода енергія. Ви все-таки донесете. Тому що десять – це останнє число, а паж – це одиничка, це початок. І допоможете, і знову ж таки вогонь, дивіться, будуть ще сили. Це така злість вже. Коли, ну, раз я взявся, раз, ну, на мене навалили стільки справ, а я не, не міг чи не могла сказати ні, досить, ну, то я мушу це донести. Я мушу, це моя відповідальність, навіть в першу чергу перед самою собою, перед самим собою, що, ну, раз я погодився, значить я мушу це зробити. І допоможе, от, знаєте, і злість, і азарт, і от навіть такий виклик самому собі, а зможу я це зробити? А ти що, слабак? І також нові ідеї, або от нова обіцянка собі, що все, це, це останній раз, я більше такого не допущу. То що все-таки висновки, так, ви зробите. І от, можливо, навіть воно добре, тому що чим вам важче ось тут, тим кожен раз, коли на наступний раз будуть вам намагатися знов на вас навалити стільки роботи, справ, проблем, відповідальності, ви згадаєте оцей стан і ви не дозволите більше, щоб він повторився. Ви не дозволите так з собою ще раз, щоб вас поводили, поводились з вами. Або нові ідеї, коли ви вже, от, коли в процесі, коли несли цю ношу, ви в голову прийшли нові ідеї. Можливо, як поміняти, як полегшити, чим зайнятися іншим. І от допоможе саме це. Нові ідеї, нове бажання, а можливо, це поїздка на відпочинок, тому що ви втомилися, і оце буде вас підганяти. Ваша злість, ваші нові ідеї, ваш азарт, ваші е, е, така е, життєрадісність, енергійність, що все, я це зроблю попри все. Що нам буде заважати? Ну, намагались там цінності пробитися. Подивимося зараз, що буде заважати. Можливо, і дійсно, що ви несете це і дозволяєте навантажувати вас тільки тому, що у вас є принципи, ви, ви людина, яка допомагає, ви людина, яка співчуває. От ваші, ваші принципи, ваше розуміння, що потрібно допомагати. А то, те, що ну, хтось насміхається, хтось користується, це вже проблеми цих людей. Ну що ж, що буде заважати?
Так, ваші переконання. Колісниця – це моя відповідальність. От недаремно цінності намагалися. Не, не, не взяла я ті цінності наші, випала колісниця. Замінили нам цінності. Знаєте, ще е, ті цінності, що намагалися е, підказати, це також може бути для когось, що вам потрібні кошти для чогось там, для виплати е, кредиту, для допомоги. Ну, ви для себе щось запланували. І тому ви так взяли багато на себе роботи, тому що я потребую цих грошей. І от колісниця – це швидкість, з якою ви е, намагалися, ви хотіли, вам потрібні були от швидкі гроші, швидкий результат. Е, і ви тому ви не розрахували свої сили. Думали, що ви швидко все зробите, взагалі багато дуже вогню. Краще використати цей вогонь для досягнення цілі, ніж для аналізу, для претензій, тому що тоді він спалить вас. Ну, заважати буде швидкість, з якою ви, ви думали, що ви все, що ви впораєтесь, все втілите, все зробите. Амбіції ваші, так, також ви розраховували, що це буде посильна для вас ноша, а вона виявилася непосильною, важкою ношею. Ваша сила волі вас підвела. От. Ну і також впевненість. Я можу, я зможу, я всім доведу. Заховаємо. Все-таки ви впорались, ношу донесли, бо це десять вже. Це кінець. Це вже фініш. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, тому що багато вогню, ще й десять, це максимально, це багато. Щоб день для нас був спокійний, щоб все нас це оминуло, вогонь, ракети. Я бажаю нам сьогодні, ну, попри от таку важку карту, я не відчуваю такої втоми. Я не відчуваю важкості, відчувається навпаки. От у мене паж посохів відчувається. Ось вже, вже якісь плани в голові, вже а, що, як день спланувати, вже хочеться якоїсь двіжухи. От я вам бажаю, якщо ви справді щось от несете важку ношу, щоб ви впорались з нею, щоб ви донесли, щоб ви зробили висновки, розплющили очі і все швиденько розрулили. Ви зрозуміли свій керунок, куди рухатись.
Я бажаю вам радості, оптимізму, натхнення. От натхнення саме допоможе швиденько все розкласти по поличках, донести, втілити, зробити, все переробити. І я бажаю кожному з нас любові, підтримки, радості, результату, успіху, щоб успішно завершили всі проекти, успішно втілили всі, все, що ви тут несете, всі, всі ваші пунктики закрили. Я вас люблю, обіймаю. Посилаю вам свою підтримку, свою силу. Якщо ви відчуваєте, що ви втомилися, вже бракує сил, згадайте мене, відкриється друге дихання, я вам допоможу. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно. День сьогодні налаштовуємося на день позитивний, класний, результативний. Ми все зможемо, ми все втілимо, ми все донесемо. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо, дуже приємно. Ви моє натхнення, ви моє сонечко. Ставте, будь ласка, свої реакції. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ласкаво прошу, запрошую до Зоряного Таро. Ну що ж, мої любі, почуємось, па-па.